І так, усім привіт, слава ЗСУ. На сьогодні світодіодна стрічка 24 вольта, тобто 6 світодіодів, два акумулятора підключені послідовно, і от воно світить. Вроді нічого складного. Так, власне, про що відео? В 24 вольтовій системі освітлення постійного струму потрібно засвітити від датчика сутінок. Ну, вхід, ну, не суть. Одним словом, потрібно підключити датчик сутінок до 24 вольтової LED стрічки. По самих сутінках датчику. На жаль, ІЕК, тобто російське, 220 вольт. От як таке реле сутінок підключити, реле сутінок 220 вольт змінного струму підключити до 24 вольти постійного струму. Чесно кажучи, я того і не знав, але ось внутрішні. Все, що потрібно зробити, отут, звичайно, на камеру не буде видно, релюшка 24 вольти. Все, що потрібно зробити, то це перекрити оцей конденсатор, тобто зробити перемичку. От, припаяв перемичку і зроблю я трішки по-другому. І все. Підключається все так, як по схемі 220 вольт. Чекай, бо воно вже. Ось. Підключаю цей плюс до плюса, світиться. Тепер сенсор я закриваю. Мало світла. Закриваю. Релюшка спрацьовує. Ось так. От і все. От вам і Звичайні сутінки 220 змінного струму працюють на 24 вольтах постійного струму.